Ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. І зараз онлайн зв'язком поспілкуємося з керуючим партнером антикризової, української антикризової групи Тарасом Загороднім. Питання складні, екзистенціальні, але це питання виживання країни. Отже, уряд і Верховна Рада планують у незабаром, у найближчому майбутньому збільшити податки. Уже пораховано, наскільки зросте ціна і вартість певних товарів, на які будуть збільшені податки. Мають змінитися розміри сплати військового збору з доходів громадян. А також у нас є вже ситуація, яка вималювалася після підвищення цін на електроенергію. Власне, як вижити на вісім тисяч гривень, питаємо у Тараса Загороднього. Пане Тарасе, якщо ви нас чуєте, бачите, вам слово.
Ну, вісім тисяч – це ж середня зарплата, точніше, мінімальна зарплата, якщо не помиляюся, в країні.
Угу. Так.
Ну, в середньому вона вища, але в дійсності зростання комунальних послуг і все, що з цим пов'язане, скоріше за все, призведе до нагромадження боргів, як це завжди було в Україні. Е, тому що, ну, таке у нас є негласне фактично мораторій на відключення від світла, від тепла і так далі. Тому не виключено, що просто борги будуть нарощуватись, люди будуть скорочувати споживання, в тому числі тих, до тих товарів, на які виростуть ціни.
Уже частина бізнес-асоціації і бізнесу, яка зустрічалася з урядом, буквально днями була зустріч з керівником Міністерства фінансів паном Марченком, вийшла з цих перемовин вкрай незадоволена. Вона засуджує ініціативи по збільшенню оподаткування. Ну і, власне, яким чином тут пройти між Сциллою Харибдою? З одного боку, треба знайти гроші і покрити недоїмку в бюджеті в майже в п'ятсот мільярдів гривень, а це однозначно фінансування нашої армії. З іншої сторони, не загнати в тінь білий бізнес, а не, не, не загнобити його. А, от, керівниця парламентського комітету пані Підласа сказала, що якщо податки не будуть підвищені, то з першого вересня нашим військовим службовцям на нулі силам оборони просто нічим буде заплатити заробітну плату. Чи так це є?
Ну, дивіться, це, звичайно, уряд починати те, що, ну, розповідає. Ну, по-перше, питання, звідки ця дірка з'явилася, якщо ви не так розпланували. Це перше питання. Пер-, взагалі, це, це питання треба в першу чергу адресувати міністру фінансів, тому що у нас міністр фінансів підпорядковується податкова, а податково підпорядковується митниця, на якій купа дірок, про що вже американці відкрито говорять, наприклад, нам, що є тіньовий ринок, який е, працює так, що і податково не помічає. Є ефективне відшкодування П Д В на експорті, є о, відшкодування, точніше, ухилення від митних платежів на митниці та багато чого іншого. Це в першу чергу питання до міністра фінансів. Стосовно того, чи можна уникнути, можна уникнути, так треба теж заробляти гроші. Ну, наприклад, дозвольте експорт української зброї за кордон. У нас, от Камишин говорив, що нещодавно, що у нас на десять мільярдів можуть виробляти продукції оборонного значення. Так дайте їм можливість експортувати за кордон, і валюту будуть завозити в країну, і а, а, податки будуть сплачуватись, тому що підприємства стоять і так далі. І будуть значно кращі речі. Далі можна провести нарешті аудит витрат, які у нас є на місцевому рівні. У нас там озеленення, бруківки, ремонти шкіл, які взагалі не відповідають часу і так далі. Це теж давно можна було зробити. А, та багато чого іншого. Тому, коли вони виходять і що зараз маніпулюють, що саме військово постраждає, може ви менше будете е, перевитрачати грошей, які не потрібно витрачати. От, а, а чому, наприклад, не підвищуються податки на надбагатих? Так, то у нас, виявляється, олігархи та агробарончики хочуть перекинути всі витрати, виявляється, на громадян України. Ну, наприклад, є податок з дивідендів банківський, п'ять відсотків всього. А чому він не підвищений, наприклад, да? Тому що це схема по ухиленню якраз податків як от, олігархічного бізнесу. Далі, ви що, не знаєте трансфер, про проблеми трансферного ціноутворення, коли ціна експорту, наприклад, зерна, металу чи залізної руди одна на виході, а продається за кордоном через торгівельні будинки цих афільовані з тими виробниками по іншій ціні. Я сумніваюся, що пан Марченко про це не знає, тим більше він сам колишній податківець.
Е, і е, одна із ем, інформацій, яку вже е, автолюбителі оприлюднили, верніше, це асоціація автомобілістів, сказали, що у разі підвищення податку на нові авто, ціна автомобіля збільшиться від ста вісімдесяти до двохсот вісімдесяти гривень, п'ятнадцять відсотків планується податок збільшити. А на сьогоднішній день цей податок в сплаті при, при купівлі нового авто це тридцять вісімдесят тисяч, десь в такий розльот. Подив викликає те, що оподаткуванню будуть підлягати всі автомобілі, а чомусь сегмент преміум-класу оподатковуватиметься це точно так, як звичайний седан, який, за словами, до речі, того ж самого міністра Марченко, під час воєнного стану це розкіш. Хотілося б нагадати нашому міністру, що під час війни автомобіль – це не розкіш, це засіб евакуації і засіб порятунку. Чи він новий, чи він вживаний. До речі, Асоціація автомобілістів говорить про те, що і ринок вживаних авто теж з огляду на підвищення ціни на нові зросте і ціна на вживані авто зросте. Чи можемо ми сказати, що у українців ось було вчора дві руки, а на завтра виросте третя, якою він зможе ще більше працювати для того, щоб купити, ну, наприклад, собі звичайну якусь машину, на яку планували для сім'ї, і при цьому десь додатково заробити ще двісті вісімдесят тисяч максимально при сплаті податку і мита під час купівлі нових авто?
Ну, знаєте, після цієї фрази пана Марченка про автомобілі е, е, одразу ж зрозуміло стало, що пан Марченко цинічний неадекват. А скільки державні органи влади позакупляли автомобілі? Хтось рахував під час війни? Тобто там не розкіш, а скільки там на поліцію, не все це позакуплялося. У нас Міністерство до оборони, до речі, досі не закуповувало автомобілі для військових. Не масштабно вони немає, домовилися з виробниками, завезли там, наприклад, там тисячу автомобілів. Цього досі немає. Люди а, фактично знову закривають а, волонтери і все інше. Цього немає. І тому це цинічна в дійсності розмова, тим більше таке прирівняння, знаєте, надбагатих і надбідних. Це абсолютно неприйнятна в дійсності а, політика, коли вони самі собі забезпечують фактично додаткові а, витрати. Ну, мається на увазі чиновники.
Я зрозуміло, що ми всіх питань не вирішимо, і не всі питання відповіді в бліці дати просто неможливо за, за тим, що обмаль часу. Тому я щиро вдячна зараз за коментар, за достатньо в'їдливі, але досить професійні і правдиві на фокусування на тих проблемах, на яких мала би сфокусуватися держава, а не залазити нам до гаманця і кишені, не викачуючи гроші під приводом того, що ці гроші потрібні на армію. Ми всі, весь народ України знає, що потрібно армії, всіляко допомагаємо, донатимо, збираємо на ті ж самі автомобілі. Власне, але хотілося, щоб все-таки під час воєнного стану а, оцей запит на справедливість був а, реалізований. З нами на зв'язку був Тарас Загородній, за що ми йому щиро вдячні, керуючий партнер Національної антикризової групи. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтесь.